Вперше з початку сезону команда Самардака мала великі шанси поповнити свій актив очками. Попри те, що Нива ще жодного разу не вигравала у харківських гостей, зустріч обіцяла бути цікавою. Вже з перших хвилин розпочався натиск гостей, в якому Савін міг з легкістю відкривати рахунок. Нива, завдяки активності Гудими, спромоглась відповісти лише неточним ударом Семенюка. Але крапку в першому таймі все ж поставили гості, вкотре захисники не зрозуміли одне одного, після чого Субочев легко забив компанії двох захисників.
Перший м'яч, скажімо так, груба помилка в центрі захисту, але, ну, це таке сталося, то нічого, не катастрофи не було, один нуль, я думаю, що могли десь вижити в другому таймі.
У другому таймі незлагодженість захисників знову дала про себе знати. На п'ятдесят восьмій хвилині відбулась подача на Луценка, який попав лише у стійку. Уже в кінці поєдинку Геліос міг подвоювати рахунок, але Нагірний парирував небезпечний удар. Кульмінацією поєдинку став момент на вісімдесят восьмій хвилині. Після падіння харків'янина головний суддя матчу Юрій Балакін поставив на точку, а Кравченко, в свою чергу, холоднокровно реалізував вирок. Після цього арбітр додав ще п'ять хвилин, але тернополяни не спромоглися розмочити рахунок.
Хочется поблагодарить соперника, снять перед ним, ну, поздравить их с достойной игрой. Э, Команда только в становлении, поэтому дай, дай бог, чтобы все было хорошо. И Нива э, заняла те позиции, как было и времена, которые это был очень достойный клуб, игравший в премьер-лиге.
А ось інша тернопільська команда на виїзді зіграла у нульову нічию з футбольним клубом «Полтава». Попри це, муніципали залишились на четвертій позиції і мають ще матч в запасі.